Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитесь на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, а саме місто Рівне. Хочу вашій, вашій увазі запропонувати коротесенький е, відеоогляд е, старого рукава. Тут два сорта: Аркадія і Надія Аз- Азос. Ці, цим уже двом е, кущам вже десь до п'ятнадцяти років, певно, то буде. І цей рік я попробував е, ц- дані два кущі не укривати. Вони були тільки но опущені на землю, прижати до землі, і більше я їх нічим не укривав. Але вже практикую е, дану формовку куща отакими обрізками на сучочки, на пеньочки, хто як називає. Ну і що хочу сказати, сьогодні ось е, має, ми е, знімали інший ролик на, на других площинах і вже викопували його з землі, то там брунічки багато менше. А ось ці іменно ось так от побачите, от, бачите, наскільки почечка вже видвинута. І нічого страшного, скрізь, скрізь оці брунічки, бачите, вже от які набракші, славні брунічки. От, потім будемо вибирати, які крепші там залишати, що менше розвинуте буде, слабше, будемо їх осліплювати і так далі. Тобто іменно адресується <clears throat> цей ролик, е, чи можна укривати його, чи не укривати. Ну, в даному случаї, випадку ми його не укривали, обріжка, обріжка на сучочки. І бачите, все працює. Проснулися з зимової спячки, пішов сокорух і випереджує е, по вигляду, по, по брунічці, дуже видно, наскільки випереджує <clears throat> розвиток і початок вегетації винограду. Тобто, звичайно, навіть на заході винограду, на заході України <clears throat> можна не укривати, але була слабка зима. От. Ну, це таке, це ризики. Це ризики, але в даному випадку працює і йде на випередження відносно укриття в землю. Ну, власне, все на цьому закінчуємо. До побачення, кому було цікаво. Переглядайте.